Рівняни та жителі області продовжують ставати жертвами шахраїв. Так, за минулу добу в поліції зареєстрували 8 повідомлень від громадян, які втратили свої кошти, повіривши злочинцям.
55-річна рівнянка позбулася 10 тисяч гривень за так званою інструкцією від псевдопрацівника банку. Таким же чином, 46-річний житель обласного центру віддав шахраям близько 6 тисяч гривень. А 46-річний мешканець села Корнин Рівненського району віддав шахраям 1,5 тисячі гривень за доставку псевдотовару.
Вже неодноразово в засобах масової інформації людей інформували про те, що в Рівному люди через свою довірливість стають жертвами шахрайських схем. Тому правоохоронці звертаються до громадян бути обачнішими та обережнішими зі своїми коштами, не повідомляти жодної інформації про себе незнайомим людям по телефону або особисто, обов'язково провести бесіди з людьми похилого віку, щоб вони не віддавали відкладені кошти незнайомцям.
За всіма фактами відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство.